Ну, це протез. Що ти не бачив протезу? Ну, це нога в мами така. Та мама була на війні, каже, їй бомба прилетіла від цих росіян. Ми ж такі, все, щас буде нога, щас я встану, я піду, все як буде раніше. Кидаю протез в одну сторону, <laughs> лайнер в другу, сижу і реву. Всю вагітність я ходила спокійна така, на протезі, в самому вже родзалі. Медсестра, а що з вашою ногою робити? <laughs> А я кажу, та поставте якось її як-небудь, кажу, в мене її щас не до того. Амфутбол – це такий вид спорту, в якому потрібно грати на милицях без протезу. Я можу потрапити в збірну, я маю бути там. На службу я пішла в дві тисячі шістнадцятому році і підписала контракт. На той момент мені здавалося, що якщо я піду, якщо там всі підуть, зроблять хоч якусь, якийсь внесок від себе, все це швиденько закінчиться. В мене маленька дитина на той момент була, Дімі було рік і шість. І я хотіла захистити свою дитину, щоб не було такого, як зараз, повномасштабного вторгнення.
З ким ви його залишили, як наважилися залишити таку відносно, ну, маленьку дитину, так?
Залишила своєю мамою, мама тільки підтримувала.
Чи ви мали для себе розуміння, де саме і яку службу ви хочете нести в армії?
На той момент було дуже важко потрапити дівчині на військову службу, особливо в зону АТО. Потім нас з військкомату подзвонили і сказали, що можуть взяти без відношення, посада буде кухар. Потрапила після навчання в сімдесят другу бригаду, приблизно десь з липня до жовтня ми знаходилися в Дніпрі. Потім все ближче і ближче під'їжджали до е, лінії оборони, і вже в жовтні ми заїхали, наш батальйон заїхав в Авдіївку.
Яка тоді була обстановка загалом і ситуація в Авдіївці в дві тисячі шістнадцятому восени, так, коли ви туди потрапили, і м, наскільки складно було там вам як військовій?
Там, коли вже наша сімдесят друга бригада війшла, були більші загострення, особливо з кінця січня, тому що там готувався нас наступ. І тоді у нас дуже багато полягло наших хлопців. чотирнадцятого травня зранку почався обстріл наших позицій і прилетіло два снаряди. Перший снаряд там вибило двері, перевернуло ліжко. Я проснулася вже лежачи на підлозі, не розуміючи, що відбувається, тому що все засипало мені в очі. Там будинок старий, глиняний. Ось. І потім я чую вихід другого снаряду і розумію, воно не передається. Ти просто розумієш, що воно летить до тебе. Прилетів снаряд, права нога була піді мною, а ліва просто від того, як я падала на спину, піднялася машинально вверх і осколками просто вибило ногу від коліна до стопи. Я до останнього не знала, що в мене з ногою. До останнього думала, що в мене все добре. Прокинулася я вже в Покровську. На місці ноги я бачу, це, знаєте, така е, опухша кукса.
Перемотана великою кількістю бинтів. Починається істерика, починаю плакати. Потім я одразу подзвонила ще на той момент моєму хлопцю Льоші. І він каже, я все знаю, я вже їду. І в якийсь момент я прокидаюся, вже Льоша біля мене. А я вже тоді була настільки заспокоїлася, що він приїхав, що він зі мною, що він мене не покинув, що він буде мені допомагати і підтримувати в усьому, що якось мені так, думаю, ну нема ноги, та й нема ноги, <laughs> знаєте, ну щось таке.
Ви думали, що може покинути через, через поранення?
Ну, бувають різні моменти, але ж ми на той момент просто зустрічалися з ним, і він міг би там сказати, що навіщо мені дівчина без ноги. Але, бачите, все-таки кохання. <laughs>
Як ваш старший син відреагував на ваше поранення?
Він особливо ніякої різниці не, не помітив. Тобто мама є і добре. Ну, коли вже він більш старший став, і коли вже почав запитувати, ну, де моя нога, я казала, що ось мама була на війні, мама втратила ногу на війні під час обстрілів. Це ж дитина. Ти йому кажеш, що все, все добре, от принеси ногу, тому що там в іншій кімнаті залишила, чи ще щось, там, чи трохи далі залишила ногу, а пересіла в інше місце. Попросила, він приніс, я вдягнула, вже кудись пішли. Колись гуляли на вулиці, і, а я звикша там шорти, сукня, юбка, тобто в мене видно протез, я цього не соромлюся. І хтось там з хлопчиків, чи друзів його, чи знайомих просто проходив і так прям став і дивиться на цей протез. А Діма підходить, ну це протез, що ти не бачив протеза? Ну це нога в мами така. А він каже, а що з твоєю мамою? Каже, та мама була на війні, каже, їй бомба прилетіла від цих росіян. Ну, і, тобто він отак все розмовляє, він бачить, що е, мені нормально, що я справляюся, що я стараюся, і не, не настільки мені боляче. Тобто я спокійна і спокійні вони. Що тобі ще треба? Пряму? Марк, покажи, як в тебе потяг їздить. Це, знаєте, як е, мені Льоша сказав в перші дні там, після поранення, я, щось мені навіть в голову не прийшло, що, буде, що може бути протез, що я навіть про це не думала. Я думаю, а, а як, а що, а що, на милицях чи на візочку? Він каже, ти що, та зроблю тобі протез, будеш ходити повільніше, не будеш так літати, але ж будеш ходити. Я думаю, протез? Але коли зробили протез, повільніше ходити я не стала, все так само, все так швидко, тому що, ну, а, а куди? Треба, ну, живу. І це бувають такі моменти, що хтось іде, там, каже, я тебе йшла, догнати не могла.
От розкажіть загалом цей процес протезування і реабілітації після втрати кінцівки, наскільки це складно, тому що зараз ми розуміємо, що набагато більше ветеранів російсько-української війни, які будуть стикатися з такими проблемами.
Ми ж такі, все, щас буде нога, щас я стану, я піду, все як буде раніше. А воно, а воно не так, як раніше, а воно боляче, а, а кукса не звикша. І починаються оці, знаєте, злість на себе, що тобі боляче, а ти хочеш, щоб воно не боліло. Ти хочеш, щоб воно все швидше відбувалося, а, а швидше воно не відбувається, тому що кукса приходить в норму, там, як мені казали, рік, а потім вже почали казати від року вже. В мене десь вона приходила в норму десь півтора року, півтора-два роки. Були такі моменти, що я вдягаю, мені незручно, я знімаю, кидаю протез в одну сторону, <laughs> лайнер в другу, сижу, реву, нервуюся, Льоша приходить, що таке? Кажу, болить. Він так посидів, посидів біля нього, дай ногу, <laughs> знову беру, вдягаю. Чесно кажучи, для цього потрібно мати багато терпіння. Мені, мені казали, що терпіння треба, пояснювали, попереджали, що це буде боляче. Але ж, знаєте, ну, кожен думає, що зі мною не так буде, зі мною буде краще, що я все швидше, в мене все буде. Але не так. Не, ну, не всіх, може всіх по-іншому зараз, в мене не так було. Треба було перечекати цей момент, коли вже нога стане сталого розміру, і вже буде набагато легше, набагато зручніше. Я за одну хвилину вдягаю цей протез, ну, навіть менше, там тридцять секунд чи там п'ятнадцять.
Ви ж завагітніли вже з протезом, mm-hmm. так наскільки це було складно?
Багато хто говорив мені, що це буде дуже важко, і що вони там, може, перші місяці ходили на протезі, ще старалися, а потім вже вони сідали на візочки і їздили на візочки там до останнього місяця. Ну, так як я така сильна натура, я думаю, ніякого візочка, ніяких милиць, ніякого цього, буду ходити до останнього, буду повільно ходити, розміряно, нікуди не поспішаючи. Ось цю вагітність я ходила спокійна, така, на протезі, без ніяких допоміжних милиць, паличок, без візочка, навіть про це не задумувалася. Потім вже момент, коли потрібно було народжувати, і всі там ці лікарі, гінекологи питалися, чи я планую сама народжувати, чи кесарево. Я кажу, та сама, я ж першу родину, дитину народила, ну це ж в мене ноги немає, а не щось іншого, там, що буде заважати мені це зробити. В самому вже родзалі. Тут я ж думала, що я знімлю протез, тобто я вже все продумала, як має бути. Але дуже все швидко закрутилося, я вже на цьому кріслі, і тут медсестра, а що з вашою ногою робити? <laughs> А я кажу, та поставте якось її як-небудь, кажу, в мене зараз не до того.
Ось, і прийшлося от в протезі. Але на той момент мені було настільки не до того, що я вже забулася як то.
Розкажіть про цей момент, коли ви вирішили бігти марафон. Як це було?
Ой, це ще було до вагітності.
А, в якому це році було?
<laughs> дев'ятнадцятому. Запропонували зробити протез від Трастового фонду НАТО. Сказали, що там зроблять нам протези бігові і хочуть запросити нас, ну там деяких хлопців, дівчат, ну дівчат тільки була я одна, на марафон морської піхоти. Але для цього потрібно було спочатку ходити на тренування, ще пробігти в Києві десять кілометрів, цей марафон Візер. І це були моїх перших десять кілометрів по Києву.
Як це було?
Це було важко, тому що перших п'ятсот метрів була просто бруківка. А так як цей протез, знаєте, така лижня, і вона ж не устойчива, вона там просто, ну, перше моє враження, це як ніби ти стоїш на одній нозі на, на, навшпиньки. Біжу, думаю, боже, аби я добігла там до фінішу тих десять кілометрів, тому що взагалі перший раз так біжу.
А чому для, для вас важливо було взяти участь в цьому е, марафоні?
Ну, для мене важливо було, тому що це е, як показник людям, що і люди на протезах, і дівчата на протезах можуть бігати, можуть бігати такі довгі дистанції, і я була як прикладом для всіх людей. І коли вже поїхали в Америку бігати, там дуже багато було людей на протезах, але тільки чоловіки. З дівчат була тільки я одна, як потім з'ясувалося. Ну, там вже було набагато легше бігти. Не знаю чому, можливо, через бруківку, якої там не було. <laughs>
Розкажіть, як ви почали займатися футболом? Чи це було після цих марафонів?
Так, <clears throat> футбол е, прийшов в моє життя в двадцять третьому році. В вересні мені почали дзвонити волонтери, знайомі, ну, всі, хто знає, що я там на протезі, і всі, хто знає, що я можу займатися якимось видом спорту, тому що після народження Марка я дуже довгий час не займалася нічим, хотіла там прийти в форму, думала, там почну знову бігати там, чи ще щось. Але тут почали дзвонити, кажуть, там табір максимум в Золотоноші, в кінці вересня буде набір, приїжджай, там буде класно, тиждень, там будуть е, тренери, які приїдуть з Америки, і наші тренери, і все буде дуже класно, приїжджай, спробуй. Я думаю, то можна. Приїхали, ну, я на своєму авто, тому що е, там казали, що можна, ми вас заберемо автобусом. Я кажу, я сама приїду, <laughs> я їжджу на авто, я воджу, мені це ніяких проблем не становить. І ми приїхали туди, і так, стульчики стоять напівколом, і типа напроти кожного стільчика там ім'я, і ми сідаємо на свої місця, розвертаємося, там на столиках лежать, лежить форма. Форма, милиці, м'ячі, е- і один е- <laughs> капець.
<laughs> Я думаю, а чого один? А потім вже з'ясувалося, я ж не знала, який, як цей вид спорту взагалі, як воно правильно. А це, ну, просто знімаєш протез і на милицях, на одній нозі, через то по одному капчику. Для мене важко фізично було стати на милиці, тому що я звикла ходити постійно на протезі. Тобто я себе, ну, а, а що я зможу зробити на милицях вдома? Нічого. На одній нозі що я можу зробити вдома? Нічого. Вони знімали відео і вже потім вже через тиждень продивляєшся і думаєш, всі такі як курчатка, такі всі такі, тільки вчаться ходити, ще не, не вміють нічого. І потім все більше і більше вже почали ми все краще і краще бігати, займатися, все більше і краще в нас виходило. І тренери були дуже задоволені, сказали, що за цей тиждень ми дуже там виросли. І це, знаєте, багатьом дівчат е- додало сили і впевненості в собі. Потім нас знову написали з табору і сказали, що нас запрошують на збори, дружні збори в Польщу, що там нам будуть дівчата польки показувати свій вид спорту, як вже вони, як більш вони професійні. Я думаю, ну нічого собі, це за півтора року можна так натренуватися. І взагалі так можна бігати, так можна ганяти і настільки сильно бити м'яча. От в мене там прям думаю, оце, оце круто, я теж так хочу. І після того, як я повернулася з Польщі, ми там були всього два дні, повернулася, і я почала ходити на тренування в Києві.
Так, добрий день ще раз.
Добрий день. <laughs>
Розкажіть, де ми, чому ми тут?
У нас проходять тренування кожен вівторок і четвер.
Угу. Отут на цьому футбольному полі.
Так, на цьому полі.
Розкажіть, як взагалі відбувається тренування? Це якісь вправи, потім сам матч?
Спочатку у нас розминка йде, ми круг біжимо полем з м'ячами або без, кому як вистачає. Потім у нас між фішечок бігаємо або з фішечками до фішечок, з м'ячом, без м'яча. Потім удари по воротам бувають, інші вправи, там побігти в одну сторону, показати, вернутися в іншу. А потім вже в нас міні-матч відбувається. Так як в нас ще жіноча збірна не сформована, і через це приходимо на тренування, я і ще одна дівчина тут в Києві проходять тренування, і ми тренуємося з хлопцями.
З чоловічою збірною України з ампфутболу, так?
З чоловічої збірної України, так, з ампфутболу. Ми тренуємося, все робимо на рівні з хлопцями, виконуємо всі вправи, стараємося не відставати від них. Важко буває, відпочиваємо, якщо трошки більше потрібно більше відпочинку. А так стараємося не бути позаду.
Наскільки це складно фізично на одній нозі?
Ну, для мене важко, тому що це більше нагрузка йде на руки, на спину, і нога більше болить, тому що є така вправа, яку я не дуже люблю, це стрибати одні, на одній нозі. Це у нас тренер дуже любить її показувати. Стрибаємо на одній нозі, потім повертаємося до фішки, а потім біжимо, б'ємо по м'ячу. І оце стрибання на одній нозі, а в мене вона була, там, коли ходила в школу в першому класі, був перелом, і воно дає про себе знати.
Я ще не настільки хорошо граю.
Ти давай. Одразу ти маєш зрозуміти, що ти хорошо граєш. Не кажи. Милиці для наших чудових гравців – це як заміняє опорну ногу при ударі чи при передачі.
І наскільки це от поширено, скажімо так, зараз?
Зараз майже кожна країна має збірну осіб з ампутованими кінцівками. Більше, більше того, зараз і створюються нові жіночі збірні. Тому цей вид спорту дуже зараз розвивається, є особливості по правилам гри. От, воротар, наприклад, має бути з ампутованою верхньою кінцівкою, одна рука має бути, польові гравці нижньою кінцівкою.
Угу. Це тільки чоловіча збірна.
Це новий проект, який започаткувала Українська асоціація футболу на підтримку наших героїв, наших військових, які отримали поранення на війні. Це чоловіча збірна. Зараз ми формуємо жіночу збірну. Ми не обмежуємося нашими військовими. Є деякі гравці, які цивільні, але мають ампутацію.
Взагалі, впродовж тренування, як себе почуваєте, як вам?
А, важковато. Просто постійно треба бути в русі, а не завжди ти маєш сили на це все. <laughs> Особливо, якщо цілий день ти а, там дитиною займаєшся, туди-сюди приготувати їсти цілий день на ногах і потім ще їдеш на тренування, це виснажує. Мені не подобається, що я багато бігати не можу, що я не витримую цих всіх нагрузок, що мені важко, як би я не старалася. Ну, по-перше, це дає можливість тримати себе в русі, дає можливість своє тіло зберігати в певній фізичній формі. І ось постійно бігаєш, біжу, пізніше поговоримо. Добре.
Всі у вас були всередині. Затягуємось тридцять секунд. Для мене це здорові люди. І приклад для мене, як треба любити життя, любити спорт. На перших етапах їх їм набагато важче, ніж нам. Тому що у нас, слава Богу, є ми, да, руки, ноги, їм трохи важче, але вони коли постійно... Тут важлива системність.
Угу.
Якщо системно тренуватися, наше тіло, воно унікальне, звикає до всього.
А чимось відрізняється тренування для людей з ампутованими кінцівками від звичайного тренування футболістів?
Нічим не відрізняється, тому що вони і є звичайні футболісти і звичайні здорові люди. Тому ніяких немає, немає моментів. Єдине, що більше треба, якщо ми дивимося, що у гравця чи у гравчині ліва нога, то ми маємо, а правої немає, то ми маємо віддати пас під ліву ногу.
Угу.
А якщо навпаки, то там віддати під праву ногу, якщо лівої немає.
Угу.
Отакі, можливо, мінімальні нюанси є.
Угу.
Я можу потрапити в збірну, я маю бути там, тому що я вмотивована, я займаюся, в мене краще вже і краще виходить, і що я хочу цим займатися. А з іншої сторони, я думаю, а може хтось краще. Але якщо хтось краще буде мене, я буду тільки задоволена тим, що все-таки нарешті зроблять збірну жіночу якоюсь. От, от, іменно з ампфутболу або для жінок з ампутаціями, тому що для чоловіків багато видів спорту є, а, а жінок дуже важко зібрати таку команду. Через то, знаєте, я кажу, давайте зберемо команду, поки я ще не вийшла на пенсію по віку. <laughs> Тому що я хочу хоч кудись з'їздити з командою, бо хочеться взяти участь в цьому, десь написати якусь таку коротеньку історію, що от в такому-то році там дівчата започатковували, були першими членкинями в збірній України з ампфутболу жіночої. Ну, це буде класно.